Стосунки – це жива система. Тобто кожен із партнерів в процесі цих стосунках і взагалі в житті змінюється, є певні зміни, вікові, те, що навколо нас, виховання, все це втрати якісь, щось не вдається. Тобто партнери змінюються, тому що настрій, темперамент, характер, ну це така ситуація. Тому дуже важливо в стосунках про це розмовляти, щоб вони не робилися ригідними, коли нам здається, що все вже зробили, все буде так завжди. Ні, все змінюється. Щоб стосунки були щасливими, довгими і класнючими, потрібно розмовляти один з одним і хоча б раз в неділю, наприклад, робити чек-лист або раз в місяць, обговорювати, що в нас так, що не так, що турбує. І коли ви будете розмовляти, аналізувати свої стосунки, вони будуть класними, вони будуть трансформуватись і будуть, це не про страсть, яка була в началі, а це про красиві, витримані стосунки, виважені, де один, кожен партнер поважає один одного і працюють над цим стосунками, щоб вони були красивими і довговічними. Кохайте один одного, поважайте і розмовляйте один з одним. Ваша ел пе.